Мийка для ягід, овочів та фруктів, грибів, листя салату тощо барботажного типу. Це найкращий варіант для миття продукту, який потребує делікатного очищення. Миття продукту відбувається за рахунок подачі повітря в ванну, в яку засипається продукт. Це щось на кшталт джакузі, але з більш потужним потоком повітря. Продукт ідеально відмивається і при цьому не травмується. Система подачі повітря обладнана краном для регулювання сили потоку, що дає змогу налаштувати його під необхідний вам продукт. Для подачі продукту на подальшу очистку, інспекцію та калібрування машина оснащена конвеєром, який обов'язково комплектується модульною стрічкою, виготовленою з пластику, який має харчовий допуск. Вся конструкція мийки, включаючи підшипники, виробляється з харчової нержавіючої сталі марки AISI 304. В підшипниках використовується мастильний матеріал, який має харчовий допуск. Додатково для ідеального очищення продукту над конвеєром розміщена станція омивки з професійними форсунками нашого виробництва, які максимально ефективно змивають залишковий бруд з продукту. Мийки нашого виробництва можуть додатково оснащуватися системою фільтрації води, яка дозволяє ефективно використовувати водні ресурси. Машини нашого виробництва оснащені ревізійними люками, які дозволяють легко очистити обладнання після зміни. Обладнання виробництва компанії INSORTEX відповідають всім світовим стандартам харчової промисловості, завдяки чому ви пройдете всі перевірки ваших закордонних клієнтів. Обладнання розраховано на підключення мережі в 380 вольт. Ящик управління оснащений усіма необхідними елементами керування процесами мийки продукту. INSORTEX – найкраща якість, найнижчі ціни.